Всім привіт! В даному відеоуроці ми отримуємо детальну інформацію про вулик, де буде виведено картинка вулика, назва, його опис, а також інформація, всі записи до цього конкретного вулика. Підписуйтеся, ставте лайки, буду вдячний за підписку. Так, вертаємося назад. От. Йдемо в наш список вуликів, файл list hive screen. І давайте я його трошки зверну, щоб більш зрозуміло було, де воно і що. Так, і ми бачимо наш спінер, як він тут, як то кажуть, появляється. У нас є умова if data has data, то у нас виводиться наш список вуликів. Іначе, якщо є помилка, то помилка. І в самому кінці по центру виводиться наш контейнер зі спінером. Ось цим так званим спінером. Давайте його поміняємо. Наприклад, зробимо меншим. От, чи розмір поміняємо, наприклад, на 170 на 70 на еліпс. І поки у нас загрузка не відбудеться, у нас відбувається ось такий вивід нашого спінера на екрані. Так, додали ми таку штуку, як спінер. От, для того, щоб користувач більше розумів, що відбувається у нас. Чи воно працює, чи йде запит, чи щось відбувається, як то кажуть, а не просто завис екран. Так, видалимо це. Так, є. Спінер ми зробили. Далі давайте будемо вже робити вивід детально про вулик. І так, заходимо в наш Return Card і бачимо там, де ми передаємо в Hive Screen, ми мусимо передати ссылку. Для того, щоб потім цю ссылку взяти, ось тут ми її озвучуємо, як то кажуть, в строку, передаємо далі. От, і далі вже ми в init state цю ссылку передаємо в OneHive, в Hive Service OneHive.
І далі ми цю ссылку передаємо в наш запит, get запит, який вже стукає на backend і отримує звідти дані з нашого backend. Як ми бачимо, в нас є токен, який ми передаємо Beaver, також ми передаємо slug, так званий, вверху, це і є наша, по суті, силочка. І після цього ми передаємо, вже обробляємо той запит, який прийшов в наш такий от список. Давайте глянемо, що нам приходить. Нажимаємо. І ми бачимо, нам приходить ось такий JSON з backend, де є наші всі дані по нашому конкретному вулику. Так. Далі, що ми робимо? Ми це все вертаємо його в списку. От. І вже цей список ми передаємо в наш Future Build. Є у нас body container. Далі у body у нас в даному випадку orange контейнер. Давайте поміняємо колір на червоний. І, як ми бачимо, у нас він помінявся. Давайте вернемо назад. Так, зберігаємо. Він у нас назад став orange. І так. Тепер, після того, як ми отримали наш список даних по конкретному вулику, ми отримали його ім'я, картинку і записи до цього конкретного вулика. От. Ми знову додаємо if-else і наш spinner, щоб коли ми нажимали на нашу На наш конкретний вулик ми бачили, що йде запит. Ось ми нажимаємо, йде запит. Давайте поміняємо на менший трошки цей спінер, 70 на 70 хай буде. Знову він помінявся. Так, йде запит. Далі. Тут ми slug наш передаємо. Давайте передамо якусь помилку. У нас такого немає. Подивимося, як воно відпрацює наш data error. Повинна вивестись в блоці помилка. Ось ми бачимо помилку, що 404, такого якби воно не змогло знайти. От. Ось оцей і date error і вивів якби нам цю помилку. Так, давайте вернемо назад наш slug. От. Так. Після того, як ми получили наш Future Hive, ми його записали в builder в дату. З дати ми витягли дату і записали його в item. Так, час. Datetime. Як ми формуємо наш час? Він у нас тут якби приходить в такому вигляді. От. А нам потрібно вивести рік, місяць, дату і час. Для цього ми використовуємо datetime, парсимо наші дані. Так, додамо INTL бібліотеку, з допомогою якої ми можемо формувати різний час в різному форматі і в різних виглядах. Так, підключаємо його зверху. Ось він на четвертій строці підключений. І вже отут пишемо datetime, true parse, тобто ми парсимо. Так, я покажу бібліотеку саму. Тут є встановити, як можна обробляти всі, як то кажуть, формати дати. От. Можете почитати більш детально, як працювати з цією бібліотекою.
Так. Я додав цей кусочок кода наш dependencies. І в залежності наші і все. І якби використовую. Так, беремо наш з item у нашого update at, перетворюємо в строку, парсимо, виходить, ми цю дату. От. І після того, як ми її спарсили, записали в date time змінну. І отут уже в date формат ми формуємо іменно той час, який ми хочемо. І з нашої datetime перемінної. Ну, так як воно в мене там строкою записано, дата, то мені треба було спочатку формат його перевести правильний. Тому я і парсив цю дату зі строки. І так, вулик у нас завжди буде один. Він завжди один. Тому item count я написав просто один, тупо захардкодив. Далі. Передаємо наш int index. От. І вертаємо наш card. В card у нас є контейнер ще один. І ще два, в общем, робимо контейнери. Один буде контейнер на детальну інформацію іменно конкретно про вулик, тобто картинка, ім'я, ось я його якби червоним зробив, щоб ви бачили. І другий контейнер, де буде виводитися, так, ставимо отступ між контейнерами. І другий контейнер ми зробили, де буде виводитися список всіх записів до цього конкретного вулика. Давайте поміняємо теж колір, подивимося, ось ще один контейнер у нас. Червоним бекграунд наш помінявся колор. Для того, щоб ми могли якби виводити наші записи по цьому вулику. Так, далі list view builder. В цьому контейнері виводимо список. І туди передаємо наш висоту, я зробив 600 на даний момент. От.
Якщо 200 буде менший, я на 600 зробив приблизно. Так, далі. Сюди ми передаємо наш уже item date, notebook date. Це якраз і є наш, ось тут ми його формуємо. Це якраз і є наші конкретно, виходить, масив з записами до конкретного вулика. Ось цей так званий ці об'єкти в масиві data. Ми його тут, типу, сформували і звідси його і беремо з нашої модельки Hives, яка вертається там вище. Список цього буде як масив. От так, звертаємося до item notebook data і, як то кажуть, читаємо його кількість, скільки треба вивести. Далі прописуємо індекс. Далі опять знову якби парсимо дату, щоб її вивести в тому форматі, якому ми хочемо. Там ми часи вивели, тут просто дату виводимо, да і все. Так, все вивели. Далі формуємо нашу картку до кожної нового запису. Ось цю картку. Кожний раз нова, як то кажуть, картка перебирається і нова запис записується в цю картку. Так, три лінії максимально. Тобто у нас тут, бачите, три виведено. Давайте поставимо одну. І ось зараз побачимо, що у нас тільки одна виводиться строка в нашому блоці карт. Так, ставимо 4, 4, хай буде 4. Так, далі. Передаємо туди наші дані, які беремо з нашої item notebook data. В даному випадку опис у нас записаний в note. Ну, сам запис. От, ставимо стилі і прописуємо от, font size 14 чи 24, чи який хоч. Ми ставимо font size. Так, я поставив 14, повинно бути видно. Будемо надалі дивитися, як будуть користувачі відзиватися. Може, прийдеться поставити більший шрифт.
От, будемо тестувати, дивитися. Так, відступ 8, 10, наприклад, зверху. Хай буде 8 або 20, наприклад. Ну, тобто ми бачимо, скільки від дати відступається від верху. В даному випадку хай буде так, як є 8. Так. Знову тут формат дати виводимо свій, який хочемо, і приписуємо йому в стилі. Так, далі. Іконка для видалення. Давайте поміняємо на face. Ось поміняли цей. Тобто в нас буде при нажатті на іконку буде видалення. Ну, буде у нас on long press. Тобто, коли довго ми нажимаємо і тримаємо, тоді буде визиватися вже у нас видалення. Так. Далі. Що у нас далі? Сформували ми, отримали запит з backend. Зробили UI для нашого екрану виводу. Ну, вроді би як по цьому все. Так, далі, далі, далі. Давайте зробимо різними кольорами <coughs> наші карти. Давайте от поміняємо на green, наприклад, зараз. Зараз вони всі стануть зеленими. Green. Colors. О, так, green. Так, є. Давайте збережемо. Як ми бачимо, наш card, кожен елемент став зеленим. Давайте підключимо нашу функцію getRandomColor. І, як ми бачимо, різними кольорами. Як це нам зробити? Давайте. Отут ми зверху створюємо таку функцію getRandomColor. І беремо наш return background color. Оцей return background color ми створюємо папку або каталог constant.
Через New Directory. І в цій директорії constant ми створимо Dart файл. Background color називаємо його. Додаємо наші кольори туди. І підключаємо його зверху через import в наш файл HiveScreen. І користуємося ним. Додаємо нашу, визиваємо тут функцію. Сюди ми додали кольори, які хотіли. І вже в card, в color ми її визиваємо. І так у нас виходить рандомні кольори для нашого списку записів до конкретного вулику. Ось бачите? От. Ось так. Досить швидко робиться і легко.